Обережно дивись під ноги. Спробуй нову настільну гру, створену за реальними подіями. Її назва «Дивись під ноги». Про що вона? Про вибухові пристрої.
У її створенні брали участь професійні піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тож усі ситуації у ній правда. Гра допоможе тобі дізнатися більше про мінну безпеку, навчитися виявляти небезпечні предмети і правильно діяти у таких ситуаціях.
Перед початком майстер гри твій педагог ознайомить учасників з правилами гри, і він або вона буде ставити запитання. До дванадцяти учасників у кожній групі шукатимуть відповіді, а грати одночасно може весь клас, поділений на кілька груп. Гра складається з чотирьох тематичних кіл. У кожному з них на вас чекає дванадцять карток запитань. Щоб почати гру, відкрийте першу картку і прочитайте запитання.
Якщо всі ваші відповіді виявляться правильними, картки утворять ідеальне коло. Якщо ж ні, доведеться стати детективами і докопатися до правди. Дивись під ноги і вивчай мінну безпеку.